Мені взагалі трохи не вистачає такого, знаєте, не те, що стержня, а такого якогось тваринного інстинкту від бейтів. Вони мені ніби як трішки не мають волі, знаєте? От є таке враження. Я не можу це сформулювати, але хочеться, щоб була якийсь ор, якась динаміка, якась жага до перемоги. От її трішки не вистачає. От і це і в матчі з Віталіті це було теж видно. Ну немає, ну якась слабохарактерність, не знаю. Має бути якась жага до перемоги, має бути якась сила, якесь завзяття. Ви маєте показати, ви маєте роз'їбати той стіл там, кричати там щось тому Апексу, тіп, да я тебе закопаю. От щось отак от має бути, розумієте? А цього ну не вистачило, от якась слабохарактерність. І тренер теж мені, от він, я постійно дивлюсь на нього, він постійно сидить. От він сидить, от сидить. Хтось там, я не знаю, чи це жарт, чи ні, казав там про спину. Типу, що у нього зі спиною щось. Ну, я не знаю. Ну, це не тренер на мажорі. Тренер на мажорі? Бля. Такого у нас ще не було. Отак має бути, розумієте? Гром гримить, земля трясеться. Розумієте, от таке має бути. Ну що це таке? Ну що за безхарактерність, пацики? Будь ласка.